Вітаю! Сьогоднішній наш супертест буде про, в основному, звісно, Melitta Barista T S Smart. Ця машинка, на мою думку, і не тільки на мою, варить найсмачнішу каву. Тобто, навіть якщо ми рахуємо і рівняємо її з Jura, цю честь сьогодні буде відстоювати J шість моделька сімнадцятого року, то Меліти і дорогі Нівони варять краще. Але, звісно, треба обирати топ-моделі. То Melitta Barista T S Smart є топ-модель а, лінійки Melitta. І вона повинна варити саму круту каву. І так воно і є. І ми не будемо дивитись на те, що в принципі технології заварних блоків вони то схожі, тільки що, звісно, в Юри він спіральний. От, але насправді не тільки це важливо в готуванні кави. Це я вам спробую сьогодні передати, а, бо засипана одна кава в цій машині, плюс в мене є X сім C Jura, яка розрахована на а, готування кави чашка за чашкою. Це такий, ну, типу вендінговий апарат. Якщо ми беремо сучасні китайські Доктор Кофі, вони повністю зібрані з цієї Юри. От, то такі автомати, які ви бачите в кіосках готування кави, в принципі, є точною копією цієї кавомашинки, ну, яку, звісно, трохи пізніше покажу. От, але це все до того, що Melitta Barista T S Smart розрахована на суперсмак кави. А, настільки розрахована, що, в принципі, вона може собі робити погано, але при тому готувати каву. Тобто пробой дренажника, який дуже частий на цих кавомашинах, це так то не норма і так не повинно бути. От. Причому на цій машині можливо налаштувати кавомолку на таке значення. Дренажник проб'є, але це максимум. От якраз та треш-лінія, яку ви не зможете перейти, як не крути, бо тиск буде стравлюватися вже не, не тиск піде не в готування кави, а буде стравлюватися через ущільнення дренажника. Це так-то погано, але піка ви можете на цій машині дості-, здобути, скажімо так. На Юрі такого не буде. Тут, на цій конкретній моделі, обмежене ваше бажання вичавити максимум з кави. От. Але при тому ці машини будуть працювати чашка за чашкою, за чашкою, за чашкою. То Юра основний принцип надійність, але в Меліти основний принцип суперсмак кави. Запускаємо готування, дивимося. Так, тож Melitta Barista T S Smart. Ця машина після повного капремонту, була вона в хлам, скажу чесно. В неї пробіг сім тисяч чашок, одинадцятий чи десятий місяць дев'ятнадцятого року. Але людина її просто довела до стану там жесть. Там такі шматки кави валялись внутрі, що дістаєш піддон, а тобі кава на ноги падає. Коротше кажучи, вимив, відреставрував все. Тепер вона в гарному стані. От.
Але в цій машині таке було, і дивіться, якщо кавоварку доводити до поганого стану, ну, в принципі, це якось то буде сказуватися. Дренажник новий, але заварник той самий. Тож ця машина відповідає нам за стан на чотири, то такі, які в середньому буде в кавомашині. Звісно, якщо вам пощастить, а це майже неможливо, ви собі придбаєте в Німеччині з пробігом півтори тисячі чашок, майже нову, в гарному стані, там може якась ерунда в неї сталася, таке буває дуже рідко. Давайте віддамо цьому випадку п'ять відсотків випадків, щось таке. От. А ця машина відповідає, ну, давайте так, хай буде середня Melitta Barista Smart, буде така. Є гірші, але якщо ви берете дешеву там з оренди з Польщі, ну вибачайте, ви знали, на що ви йшли. От. А ця машина середня з Німеччини, просто людина неохайна була. Буває. Так, по налаштуванням. Об'єм там наче шістдесят мілілітрів, температура максимальна, міцність чотири з п'яти. Бо тут нові жорнова, вона меле так. Ставлю я п'ять міцність, вона обсипає заварника, це ознака того, що забагато кави, занадто, і вона просипається на хвостовик заварника. Вона просто вам не влізе в заварний блок. От, то тут нема ніякого сенсу ставити п'яту міцність. Четверта міцність, е- друга половинка бункера. Давайте. Запускаємо готування. А, в цій машині навіть були зняті шторки. То, ну, все було так занедбано, що, звісно, вона не хотіла працювати, і людина її заставляла брати каву хоч якось. Шторки поставив, от, і, в принципі, кавоварка здивувала, вона запрацювала. Тобто навіть машина вибачила <laughs> свого минулого власника. Що ж таке? Так, наразі кава вісімдесят на двадцять моя в е, усіх кавомашинах. То рівняння смаку буде чесне. Так. Таблетки робить гарні, плотні. А, ще один клік і мінімального помола пробиває дренажник. От, то менше не треба, це мінімально доступний помол. Так, я трохи зупиню, бо ми будемо оцінювати якість смаку. Вода. Вода однакова у всіх кавомашинах. Маємо. З цієї достатньо легкої кави виходить гірка, міцна, насичена. От я про то, от коли до мене, я людям сьогодні її тестував, на цій машині готував каву, вони кажуть, а що вона така міцна? А в тому і прикол, що кава не міцна, кавоварка класно готує. Ця кава, кава, от зараз ми підійдемо до Юри ближче, М-м, не так виглядає.
А ця смакує, є і гірчинка, і кислинка. Ну, навіть, навіть я б цій каві дав би три з плюсом, давайте так. Тобто вона явно на цій машині краще виварюється, ніж повинна бути, дивлячись на її характеристики та ціну, звісно. Приємно пити — це скоріше еспресо. А, класичне я маю на увазі, тобто така насичена гірчинка, легка кислинка на фоні. А, чашку не можна залпом випити, нема бажання це зробити, скажімо так. Це еспресо, яке смакуєш потроху. Ну, це гарна ознака. Так, це є, переходимо до Юри. Так, тож Jura J шість сімнадцятого року. Пробіг чотирнадцять тисяч чашок. А, відреставрована. А, в цій модельці, це, допустим, я відніс її до серії Е вісім, коли зажатий час роботи кавомолки. То в мене була ес вісім, ес вісім, мели кавомолкою довше. От, але з цією кавомашиною я награвся, витиснув все, що тільки можливо. А, там перепробував всі типи жерновів, а, коротше, підібрав щось, то, що цій машині підходить. Наразі в нас пеп-система працює. І варимо еспресо, те саме з тої самої кави. А, час роботи кавомолки десь п'ять з половиною секунд. Це от такий цікавий час, який я бачив на багатьох юрах кавомашинах, а, достатньо, скажімо так, недорогого сегменту. От, це так-то маловато. Хотілося б таблетку більшою, бо на Меліті вона реально більша. Хоч і пеп-система нам намагається врятувати смак кави, але дивіться. Вона світленька. О! І, як на диво, в цій варіації кава розкривається по-іншому. Оця кава питна. Тут є така приємна кислинка, навіть апельсинова, я б сказав би, і гіркоти набагато менше, ніж в Меліті. Звісно, на Меліті я б міг би теж здобути таких налаштувань, але для цього треба гратися, збільшувати помол, відміняти предзмачування, таке. От, наскільки то є ціллю. Краще, от, як на мене, ну мені, звісно, звичайному користувачу точно буде простіше налаштування змінити. А в мене, я для себе обрав, допустим, кожної кавомашини свій профіль, своє направлення. От ця кавомашина, ну якщо ми засипаємо світле обсмаження, отримаємо приємну до пиття каву. Оцю каву хочеться випити залпом. Тобто вона реально ближче до соку з легкою, ну, гірчинкою майже не, невідчутною. Тобто хочеться отак бах, і цей весь стаканчик Випити, отримати задоволення. От цікаво. Кавомашини з різною душею, індивідуальністю, скажімо так. От, от так. При цьому ця Юра може штампувати чашка за чашкою безкінечно. От, звісно, якщо робити обслуговування. От. Отут ми правильно, плавно переходимо до того, як обслуговувати Меліту. Дивіться, оцей суперсмак кави, давайте ще куточок. З часом, що сталося? Зникла кислинка, гірчинка стала більш нав'язливою, скажімо так. Так, дивіться, на Мелітах, якщо вам не вдається обрати правильні налаштування, у вас кавомашина пише відбій готування, це аборт, допустимо, на англійській мові. Це значить замала порція кави. Тобто кави не вистачило, щоб система спрацювала. Таблетка не формується, і вся ця кава вона стає кашею і забруднює вам і заварний блок, і навколо нього внутрі кавомашини, і відсік дренажного клапана. То якщо у вас таке стається, краще помийте внутрі. А, з часом це перетворюється просто на жах. Тобто, якщо у вас відбій готування, краще дістати заварника, сполоснути, вставити назад. То саме, якщо ви перебрали з міцністю. Пам'ятаєте, я казав про чотири зернятка, що на п'ятому діленні ця кавомашина нам би обсипала заварний блок. Ну, представте, у вас заварний блок обсипаний кавою. Внутрі кавомашини все одно волога. Ця кава запліснює дня за два, за три, сто відсотків. Тут треба бути дуже обережним. Ця кавомашина вам подарує, подарує суперсмак, але дуже багато але в цьому всьому є. От. Треба до неї відноситись з повагою, чесно кажучи, і вона вам буде за це віддячувати гарним смаком. Так, давайте тепер Jura X сім C протестуємо ту саму каву, той самий смак. Так, тут в мене без пеп-системи, але керамічні жернова, які здатні намолоти велику порцію кави, плюс велика тер- термоємність системи. Тут досить великий бо- е, бойлер. То ця машина варить прикольно, скажу час, чесно. Вона не схожа а, по смаковому профілю. Певна і за нарізки жорновів. А, кожний жорнов, а, як деталь, має своє власне налаштування, як нарізані зубчики на ньому. На цій машині це дуже індивідуально, виходить кава з високою пінкою, з досить крупним помолом. Тож дивимося і смакуємо, звісно. Передам свої відчуття, як та сама кава проявить себе на цій машинці. От, щоб ми для себе порівняли. Бо навіть отак, якщо рахувати побутові апарати, професійний апарат. От, ну, готує швидше, сто відсотків.
Дивіться, це, коротше кажучи, більше профіль малої юри, але за рахунок більшої порції кава виходить ще більш цікава, вона має ще більш багатий смак, а, насичену кислинку, насичену кремовість. Тобто, якщо взяти оту J шість і помножити на два, скажімо так, отак вариться машина. А, можливо, за рахунок більшої порції кави. Бо да, ця машина варить більшу таблетку, сто відсотків. Цікаво. Але цю каву залпом не вип'єш. Це така кава сокова, скажімо так. А, кислинка майже невідчутна. Хочеться її пити потроху і смакувати. Цікаво, от наскільки важлива кавомолка і жорнова. Бо заварний блок одне і те саме, він ніяк не відмінний. Просто, просто ця машина смачніше варить. Давайте просто так скажемо. Але, звісно, як дорогий апарат в руках з великим пробігом, тут шістдесят п'ять тисяч пробігу, вона в мене стоїть наполовину розібрана. Бо там щось не так, там щось не так, щоб постійно її доглядати, краще тримаю її розібраною. От, але при тому варить супер круто. Я навіть думаю, що ну, крутіше, ніж Доктор Кофі. Ну, новий, новий. Звернемо увагу, що цій машині сімнадцятий рік, скільки? вісім років, шістдесят п'ять тисяч пробігу, варить круто. На родних жерновах. Це взагалі фантастика. Так, і наша темна конячка сьогодні Міллє, Міллє шістдесят три п'ятдесят. Давайте ще з неї протестуємо. Машинка тільки що зібрана після повного Т О, взагалі круто. Єдине, що заварник ми протестуємо, бо він у мене такий ще тестувальний, скажімо так. Подивимося. Заварний блок е- самозбірний, якщо він нас підведе, поставимо інший. Ну, завжди треба тестувати. Так, засипаємо взагалі свіженьку-свіженьку нашу ту саму вісімдесят на двадцять свіжо відкритої пачки. От, дамо цій машинці трохи кредиту. Подивимось. Ну, пахне круто. Свіжо відкрита кава, а оця вісімдесят на двадцять нам нагадує, мені нагадує такий вишневий а, букет, який йде з пачки. Перша порція буде відбій готування, можливо, і друга, бо на цій кавомашинці досить довгий кавовід. Ми це приймаємо, тому не дивуємося і Спробуємо ще разочок, заодно перепрограмуємо наш об'єм. Так, знаходимо, де в нас налаштування. Ага, так, інші напої. А нам... О, еспресо. А, температура. А, давайте гаряча, тут є навіть максимальна. Ну, це буде трохи too much. Еспресо, так, хох, температура. Предзмачування. Давайте, пробуємо. Давайте зробимо так. Кавомашина ж тільки зібрана. То перша чашка у нас буде, так сказати, тестовою. Ми просто подивимося, як вона готує. Все ж там система має залишки трохи хімії, і пити її нема великого бажання. Так, дивимося. Ні, все добре, заварничок гарно спрацював. Так, зараз оціню помолу, якщо що, додам трохи. Ага, заварник все ж тече. Гарно, будемо знати. Зараз змінимо заварний блок. Це вам, от якщо ви бачите, от настільки багато кави, тож якщо в верхній частині заварного блоку отут у нас наливається кава і тече вам в мусорник, то є проблема. Цей заварник треба перебирати. Так, а потім ставимо гарний, класний, навіть з новим поршнем заварний блок в цю машину. Так, і вона нам робить промивочку. Після чого ми запускаємо тестову чашечку. До речі, і гарно. Нам трохи промиє наш свіжопоставлений заварний блок і будемо смакувати. Готуємо. До речі, супер класного в цій Міллє шістдесят три п'ятдесят, що вони з предзмачуванням. От, е, ця машина у нас е, щось кінець шістнадцятого року і предзмачування вже є. Ну, в принципі, давайте так, Barista T S а, тих років теж це мало, але предзмачування в Міллє воно більш об'ємне, більше е, тут варіацій. Так. О, оце супер. Оце вже кава достойна тестування, достойна рівняння з нашими конкурентами. А, так, дивимося. Смакуємо.
М-м, простувата по смаку, треба додавати міцності. Зараз передивлюсь помол, можливо, меншим. Неможливо, а точно треба робити меншим. От зменшив помол, зробив перехідну чашечку. І тепер будемо тестувати вже мільку а в зменшеному помолі. То ці налаштування дозволять нам краще розкрити смак цієї кави і подивитися, як же вона по смаку приблизиться до нашої барісти T S Smart. А, і, до речі, пробіг цієї машини шість тисяч чашок, то вона, в принципі, повинна бути в кращому стані, ніж баріста. Ну, якщо так рахувати. О, тонкі насичені стройки. Гарно, гарно. Це мені подобається. Давайте зупиняти. Є. Ось цікаво, кава гарячіша, ніж на великій Юрі, так точно. Профіль смаку близький до Юри. Тобто тут нема гіркоти, як на барісті T S Smart. От, кава легко п'ється. Приємний відтінок соку, який був в ароматі з пачки кави. І загалом круто, круто. В принципі, як на мене, це м, зараз вийшов смак кави, як на великій кавомашині, без ніяких недоліків. Тобто на барісті T S Smart я би, певно, прибирав би предзмачування, а тут стоїть предзмачування, висока температура і максимальна закладка, і виходить гарне, крутезне еспресо з кави моєї вісімдесят на двадцять, яке приємно пити, не залпом, а потрохи, з дуже насиченою кислинкою, об'ємною, от, майже без гіркоти. І кава сама плотна, щільна. Тобто буває, допустим, насичена кислинка, але рідка кава, ні, тут вона приємна. І, в принципі, круто, круто. Цієї машини дуже гарний смаковий профіль вийшов. Клас, мені подобається. Цікаво. Да. Ну і, звісно, тут інша кавомолка. На шостій серії я, чесно кажучи, ще не зустрічав Aroma Plus кавомолки. Тут класичні жорнова. На Barista T S Smart все ж іде а, кавомолка Aroma Plus. Клас. Мені зайшло. От профіль цієї машини, міцна кава, об'ємний смак. Мені з усіх сьогоднішніх, в принципі, зайшов більше.
Тож, сьогоднішній е, вивід, що ми маємо? А, машини з таким заварним блоком Melitta Nivona Міллє, а, фірмовим для заводу Остер Фрізма, як на мене, варять ну, дуже круту каву, найкрутішу з возможних, з можливих варіантів. От, а, Юра, можливо, так, але ну, дуже дорого. Давайте так. А, от моя велика Юра нова сто дев'яносто тисяч гривень коштує. Допустим, Баріста T S Smart, ну скільки там, ну сорок п'ять. При цьому смаковий профіль плюс-мінус однаковий. От, якщо приймати, що а, машини ці м- ну, до себе потребують уваги, то ви отримаєте той смак кави, який на ринку ніяк не представлений, чесно кажучи, в цьому ціновому діапазоні. Це дуже гарний вибір, гарний для кавомана, який буде доглядати, обслуговувати кавомашину, а вона йому буде за це дарувати супер каву з супер об'ємними смаками, і ви зможете дивувати і себе, і своїх гостей супер напоями. Тож, дякую, сподіваюсь, було цікаво, намагався довести як міг. Дякую.